У нас відбулася акція. Акція була приурочена роковинам страти військовополонених в окупованій Оленівці. Це колонія на території ДНР, куди були переміщені військовослужбовці Маріупольського гарнізону після того, як в травні 22-го року їх вивели з комбінату «Азовсталь». Страта була саме азовців, вони були переміщені в один барак і, як всім відомо, цей барак був підірваний. Загинуло 53 азовця, більше як 130 отримали важкі поранення. Відбулася акція в нашому місті, вона була приурочена саме цій події. Ініціатива сходила від нас, від родин військовослужбовців і військовополонених, ті, що перебувають наразі в полоні, і від родин зниклих безвісті. Ми об'єдналися в цій акції задля того, щоб люди знали, щоб люди пам'ятали, що є така категорія людей, які були страчені. На нашій акції були присутні дуже багато людей, я була вражена кількістю людей. Приїхали військовослужбовці 92-ї бригади, приїхали волонтери з Харкова, приїхали родини зниклих безвісті і полонених військовослужбовців з міста Ізюм, з міста Барвінково. Долучилися небайдужі містяни. Я вважаю, що ми започаткували саме такі акції задля того, щоб не забували, щоб люди пам'ятали і не забували, що потрібно шукати безвісті зниклих, що потрібно визволяти полонених. Тому що, перебуваючи в полоні, вони не мають голосу, вони не мають можливості кричати за себе, вони не мають можливості нагадувати, щоб світ не забував, що вони не вдома, вони не на волі. Тому ми мусимо бути тут їх голосом. Щосуботи, щонеділі в нашому місті проводяться такі акції, саме такі акції, куди виходять родини військовополонених і зниклих безвісті. Люди стоять з плакатами, люди стоять з прапорами, з іменами своїх героїв. Містяни, лозівчани часто запитують, що відбувається, тому що люди не розуміють, чого ми там стоїмо і яка у нас мета. Деякі навіть коментують, а що це дає, а навіщо це? Ну, яким чином ваші оці стояння, яким чином вони сприяють у визволенні? Нас повинна почути мирова спільнота.
Ми повинні кричати за ці злочини, тому що ворог не зупиняється. Люди потрапляють в полон. Країна-агресор засуджує військовополонених, фабрикують справи, за якими дають великі терміни. Наразі хлопці-азовці отримали дуже великі терміни від 15 років до пожиттєвого. Вони відбувають ці терміни в жахливих умовах, їх катують, не перестають возити на допити, їх катують струмом. Ті хлопці, які потрапили до обміну і які наразі перебувають уже в безпеці і мають голос кричати про злочини країни-агресора, вони розповідають жахливі речі. Тому ми повинні не тільки родини, кого саме торкнулася ця біда, ми повинні кричати за це, ми не повинні мовчати, ми не повинні забувати про те, що наші рідні не в безпеці. Я закликаю містян не бути байдужими, доєднуватися до нас, тому що, скажімо так, завдяки тим хлопцям, які втримали оборону, які не дали ворогу продвинутися саме до нашого міста, ми не потрапили, скажімо так, в ті умови, в яких були громади Куп'янщини і Ізюмщини. Ми повинні бути вдячні цим хлопцям і повинні своїм голосом, своїм немовчанням, своєю небайдужістю кричати задля того, щоб їх звільнили з полону, кожного безвісті зниклого знайшли і повернули в свої родини.